Це я, Дестро.
І я Sonyapixxel.
Це той самий легендарний прапор з I E M Katowice. Їх позиція поза політикою. І він благополучно, урочисто переходить до рук Соні. Чому? Бо саме вона поїде в Кельн на I E M брати нові автографи і просто ходити з цим прапором. Але ж, звичайно, не просто так, а як спецкореспондентка видання Players. Можна підписатися на її соціальні мережі, можна підписатися на соціальні мережі Players, а можна підписатися ще й на мої соціальні мережі.
Ми з вами побачимо багато цікавих інтерв'ю, новин та, сподіваюсь, обійдемося без скандалів. Stay tuned!